Комплект цих валіз зроблений в трьох розмірах. Всі три розміри мають розширення, зроблені з поліпропилену, це гнучкий і витривалий матеріал, до того ж ще й поверхня така шероховата, на якій майже не видно подряпин, і глянець схований в поглиблення, тому ну дуже довго залишається в такому гарному вигляді, навіть при частому використанні. Об'єм маленької сорок п'ять літрів з відкритим розширенням і вага всього два і п'ять кілограма. Вважаю це ідеальними показниками. Середній розмір важить три і два кілограми, об'єм сімдесят п'ять літрів. Тому сюди з легкістю можна помістити сімнадцять до двадцяти кілограм, якщо це класичні речі. Великий розмір має об'єм сто п'ятнадцять літрів і вагу три і вісім кілограма. І при повному навантаженні у вас тут буде приблизно двадцять-двадцять три кілограми. Колеса в цієї валізи подвоєні і прогумовані. При повному навантаженні їдуть максимально плавно і тихо. І це буде максимально комфортно у подорожах, особливо для дівчат. Ручки для перенесення маємо по дві в середньому і великому розмірі, зверху і збоку. Вони теж зроблені з поліпропилену і товстостінного, тому відірвати чи зламати їх буде крайне важко. До того ще мають всередині класну фіксацію. Ручка має взагалі чотири рівні фіксації, тому вам буде максимально комфортно підлаштуватися під свій зріст. Середній і великий розмір до того ще має три ніжки для горизонтального положення, щоб ваша валіза не контактувала з поверхнею і не забруднювалась. До того ж ще центральну ніжку, бачите, як зробили саме посередині, щоб пластик, коли вигинався, йому було що впертися. Валіза має надійний кодовий замок з системою T S A, і як бачите, він схований у корпус валізи, тому майже не контактує з поверхнею і його буде важко відбити. Всередині ця валіза зроблена дуже зручно, оскільки дві частини закриваються повністю. Тут сітчата перегородка і ремінь фіксації, тут перегородка з додатковою кишенею. Блискавка тут подвійна, і це означає, що цю валізу максимально важко взламати зловмисникам, і їй буде крайне важко розірватися, коли валіза сильно навантажена. Якщо ви не знали, то дуже часто валізи, які не пакуються стрічкою або не фіксуються ременем, відкриваються і речі просто випадають на багажну стрічку. І це максимально не класно. Тому якщо ви шукали легку, міцну і містку валізу, вона перед вами. Це точно топ в своїй ціновій категорії.